Не злізь, не злізь, не злізь. Рідненькі мої друзі, я вітаю вас усіх. Сьогодні перше червня. В першу чергу я хочу привітати всіх наших діточок з сьогоднішнім святом. І дуже хочу побажати нам усім і їм мирного неба над нашими голівоньками. Друзі мої, е, починаю сьогодні відео своє з нашого городу. Е, Хочу вам показати трішки, чому мене так давно не було в ефірі. Е, Ну, ви самі розумієте, яка зараз пора року, що треба, там вже полоти треба, там ще садити треба. Ну, а так само ще і корівки, і базарі, і молочко м, переробляти треба. Ну, якось так. А так, взагалі, все добре, дякувати Богові, дякувати хлопцям нашим З С У.
над, за наше мирне небо над нашими головами. Спокійне. Вибачаюся, не те, що мирне небо, а спокійне небо, що вони нас бережуть. Дякую вам, хлопці, дуже велике. Ну, ось так виглядає моя цибулька. Це перший мій город. Та собаки завжди зі мною. Друзі, кабачатка трішки прийшлось пересіяти, тому що були дощики і, мабуть, трішки насіння погнило. Ну, нічого. Ті, що зійшли раніше, ось так вони виглядають. Да, вже знову все зеленіє, знову все треба полоти. Ну, нічого, все зробимо, все буде добре. Ну, ось така рів'єра у мене картопелька. Я ще, чесно кажучи, не пробувала, не знаю, що там у кущах. Ну, я думаю, що ще трішки треба почекати. Почекати, потім будемо пробувати. Ну, а ось це друга картопелька. У останньому відео я показувала, що ми йдемо саджати там лілі, шань-шань. І, не, чесно кажучи, я не знаю назву сорта картоплі. Ну, вже все всходить. Ось так виглядають бурячки наші. Картопелька, бурячки. Все повсходило, все дуже гарне. Зараз буду брати свого помічника. У нас перший день, що нема вже дощику сьогодні. Так що беремо помічника мою мотосапу і трішки треба пройтися, тому що вилазить дуже мілкий бур'янчик. Ось такий стелиться. Ну, зараз пройдуся, трішки його переполю. Ну, така ось далі, далі по городу картошечка, картопелька наша. Такі справи. Це наш перший город. Так, ну що, прийшли ми іще на другий город на наш. Хочу вам показати, друзі, ось у мене, ага, це дуже молоді кущі і ягод тут не видно. Смородинка. А ось тут трішки є. Ось так виглядають кущики з такими ягодками. Так, кріп е, не дуже мені вже сподобався. У цьому році я сіяла сорт алігатор. І він оце такий жовтий став, але я його не вбираю, тому що потрібні зонтики. Вже скоро консервація, то потрібні, як ви всі знаєте, зонтики на консервацію. Тому так і стоїть він у мене.
Так, ось морква наша невеличка грядка. Я багато років її не садовила, тому що вона не росла у мене. Але в цьому році, дивлячись на те, які дорогі усі овочі, то вирішила насіяти. Ну, ось так гарненько вона виглядає. Так, огірочки я пересівала також, тому що не повсходили з першого разу. Але зараз дуже гарненькі, файні такі. Рядочками все у нас повсходило. Малинка наша ось така гарнюнічка. Так, друзі, а ось оце моя цибулька, яку я садила в зиму. Ось так вона гарненько виглядає зараз. Так, спіне у нас полуничка наша. Це я вам показую свій город, щоб ви не думали, що я десь загубилася на два тижні. Але знову скажу, що ну, зараз така пора була. І садити треба, і полоти треба, і ну, роботи багатенько. А ще, друзі, покажу вам свою плантацію томатів. Томатів ми посадили в цьому році. Ну, я завжди саджу дуже багато томатів, але в цьому році я, мабуть, план перевиконала. Насіяла розсаду свою в попередньому відео, я показувала, розказувала. Да, томати ще маленькі, я їх іще на вчорашній день тільки закінчила садити останні рядочки. Саджу я їх отакими маленькими. Ну нічого, трішки підкормимо, підкормити є чим. Це вже поприймалися томатики наші. Ну ось, ось так. Садила я, друзі, два рядочки через два рядочки. Ось, ну, два проміжок і ще два. Садила для свого мотоблоку, щоб я могла між ряддями їздити і пропалувати. Ну, ось так. Отут у мене ще перчик є. Теж маленький, ну нічого, вже все прийнялося. Все вже потихеньку бур'янцями він покривається. Так, все, все добренько. Прийшла в конець свого городу. Хочу вам показати, який гарний у цьому році у нас сінокос. І скільки нам доведеться викосити і скласти.
Травички. Ось оце, ось так, яка краса. Травичка лягає, йшли дощики. Ну, чоловік вже, мабуть, з понеділка почне косити. У неділю Троїця, а з понеділка почнемо заготовляти сінце. Погодка наче наладжується. Ну, ось така краса у нас в цьому році з сіном. Друзі, хочу вам показати свій сінник. В цьому році сталася така невеличка неприємність. Він у нас упав. Він простояв більш десяти років, але якось ввечері він у нас впав. Але ми дуже переживали, що поб'ється шифер. Ви всі знаєте, що він зараз дуже дорогий, але ось там колись у нас був балаган, ну він і зараз якби є, але ми не накриваємо його. І наш сінник впав в ту сторону, він не те, що впав, він акуратно ліг. І розбився тільки один лист шиферу, а так усе залишилося ціле. Ну, ось чоловік розібрав, і зараз треба знову все збирати, накривати, готувати до сезону. Ось такі також у нас справи. Так, прийшла до наших курей. Хто дивився а, мої відео і бачили, як першого квітня вони до мене приїхали голі, голі, як мені один підписчик написав, Бухенвальд. Але, друзі, дивіться, минуло два місяці, дівчатка мої несуться. Кожен день ми зараз маємо десять-дванадцять яєць. Ну, ось так вони виглядають зараз у мене вже гарненькі, мають пір'ячка. Ось такі красунечки наші. Так, бігають, їдять дробльонку, водичка, зелень. Да, такі красунечки. Хочу вам показати, яка травичка ще у нас напроти двору. Ось мій дім. І ось така у нас зараз травичка, на якій пасуться мої дівчатка. Я до них дуже далеко ходити не буду, але трішки розкажу. Так, у нас чайка вже готується до розстелу. Срок у нас дванадцятого червня. Е, так що ми вже потрішки наливаємо вим'я, нервові стали. Ну, я думаю, далі все ми покажемо, розкажемо.
Коли хто у нас там народиться. Так, і ще я розкажу вам про карамелю, що ми вирішили з карамелькою. Е, у мене погуляли одна за другою мімоза і, і рябіна. Тобто тепер карамелю вирішувати питання будемо аж у серпні місяці. Тому що, друзі, ви всі розумієте, що живемо ми з молока, і якщо зараз я проколю і обгуляю карамелю, то вона буде третя, піде в запуск, тобто вони втрьох підуть в запуск, і нам буде, ну, потім дуже важко фінансово і, ну, якби всі ви розумієте мене. Так що трішки доведеться почекати. Першу мені вже кинули табличку, як проколоти її, що зробити. Але, але перед тим, як колоти, ми будемо вести ветеринара. Я думаю, я вам також все покажу, розкажу потім. Нехай спочатку подивиться ветеринар, а потім вже будемо приймати далі міри і вирішувати, як ми будемо колоти, обгулювати і що будемо робити далі. Ось так. Таке, таке діло у нас. Ну, а так, каштанчик і всі інші дівчата, все добре. Ночка вже наша не доїться, ночку вже ми запустили їй телитися також у серпні місяці. Тобто у мене зараз доїться три коровки. Ну, все, все у нас, дякувати Богові, добре. Так що займаємось городом. Ну, вибачайте ще раз, що дуже довго не були ми з вами на зустрічі в ефірі. Ось такі справи. Так що будемо починати займатися сіном, косити сіно. Діти пішли на канікули. Почалися літні канікули. А я вам усім бажаю мирного неба і скорішої перемоги. Я знаю, що у нас у всіх одне бажання на всю нашу велику родину. Дякую за те, що ви дивитесь нас. Дякую вам. До нових зустрічей. Пока-пока.